Водили гаївки, співали веснянки, сміялись та обіймались. Так у Коломиї святкували Воскресіння Христове у Великодній тиждень. Локація – площа перед міським палацом культури та мистецтв «Народний дім». Цьогоріч, окрім місцевих фольклорних колективів, участь взяли і гості зі Славути.
Гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке.
Святкування Великодня у такий спосіб вже стало доброю традицією для Коломиї. У центрі уваги місцеві фольклорні ансамблі «Тайстра» з Народного дому та «Етноколо» з Воскресінець. Залучений також ансамбль народного танцю «Дивограй». Ну і, звісно ж, гості – фольклорний гурт «Щедрик» із Славутської школи мистецтв.
Це дуже цінний досвід, незважаючи на те, що сьогодні ми живемо в такий складний час, але відрадно те, що молодь долучається до збереження традицій і популяризує їх серед своїх однолітків.
Начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна вважає, що такий спільний із славутськими юними артистами захід показує єдність цілої України. До того ж, додає, у Коломию гурт «Щедрик» приїхав не просто в гості, а як переможець онлайн-конкурсу «Кличемо весну, перемогу і мир», який відбувся у межах фестивалю «Писанка».
Ми для них організовуємо екскурсію нашою писанковою Коломиєю, знайомимо з нашим містом. І в рамках цієї зустрічі творчої у нас відбудеться спільний майстер-клас наших фольклорних колективів разом з фольклорним колективом «Щедрик». Ми будемо водити гаївки, ми будемо знайомитися з обрядовими дійствами Славутського краю і нашого Коломийського краю, так, Гуцульщини, Покуття, власне.
В свій час я займалася експедиційною роботою. Ми записували в нас на Славутчині, це села Мухарів, були село Потреба, тут наші місцеві. Ну і я була коли студенткою, то й досліджувала нашу місцеву культуру. І чим цікаво, що наша місцевість, вона знаходиться на межі трьох етнографічних зон. Це Волинь, це Полісся і Поділля. Тобто ми маємо в своїй культурі зразки ось цих трьох регіонів, і це дуже цікаво, коли переплітаються те, що на межі, це такі от дійсно колорит, це те, що наша особливість.
Керівниця зразкового фольклорного гурту «Щедрик» Славутської школи мистецтв, що на Хмельниччині, Тетяна Маліновська каже, приїхали у Коломию наймолодшим складом, віком від 4 до 10 років. Для них це дебют, а от старша вікова група вже неодноразово відвідувала столицю Покуття.
Дякуємо Коломиї за те, наскільки креативно, наскільки творчо вони підходять до прийому гостей, до створення ось таких інтерактивних екскурсій, на яких ми дійсно Побували і отримали безліч таких радісних, справжніх емоцій. Це дуже цінно, це дуже важливо для нас, тому що ми живемо в такий час, коли ми не тільки мусимо зберігати своє найцінніше, це нашу етнокультурну спадщину, а й єднатися, зустрічатися, дружити містами, дружити областями, тому що Хмельниччина і Франківщина, вони не зовсім поруч, але вони близькі по духу, вони близькі тою любов'ю до культури і до тих гостей, які до нас приїжджають. Тому ми теж будемо завжди раді чекати вас на нашій хмельницькій землі. Я думаю, що в нас теж є чим вас здивувати, порадувати. Ось. І я сподіваюся, що наша дружба, наша така товариська, творча дружба, так, і співпраця буде існувати ще багато-багато років.
Прилетіла баба, на вороття впала, а Ірина Іванові пояса засукала, а Ірина Іванові пояса засукала.